За сто гривень. Що у нас сьогодні? Це у нас по уцінці колонка, ціна сто гривень. Погано держить заряд, може, кому потрібно, поглянь. Працюють динаміки, ціна сто гривень. Фритюрниця, дівчата, ціна сто гривень. Що з фритюрницею у нас? Так, не робить кнопка сенсора. Ну, це в них проблема. Це нові фритюрниці, ціна сто гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Фритюрниця гриль, погляньте, ціна сто гривень, все нове. Косметика! Жіноча косметика, ціна сто гривень. Проблема з косметикою, десь щось підсипано або пересипано. Ціна сто гривень. Погляньте, яка краса. За сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Набори дитячі для творчества. Ціна сто гривень, сломаний, бачите, погнутий кейс. Такі набори. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дивіться, яка краса, як для хлопчиків є по уцінці, так само і для дівчаток. Ціна сто гривень. Також, дивіться, набор ще в клейонці, ціна сто гривень. Поломаний корпус. Поломаний корпус. Набор для творчества, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Бачите, все ціле. Також уценка корпус, ціна сто гривень. Десь, а он, бачите, ось погнутий корпус. Новий набор ще в клейонці, даже не відкривався. Робимо почин. Відкриваємо набор і дивіться, яка краса за сто гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Це у нас то, що йде по уцінці. Ціна сто гривень, такі набори. Це у нас знаменита іграшка, бобер або видра. Так, двигає, не світиться животик. сто гривень. Також щось не світиться, сто гривень. Три лампи G. Лампа п'ять в одному. Павербанк, світильник. Так, годинник, акумулятор не заряджається. Ма хто зробить, що в нас з цією не заряджається. сто гривень. Так. Тут заряджається, не робить ю ес бі. Тобто як годинник, як, як павербанк, все працює, ю ес бі щось не працює. Ціна сто гривень. Колонка. Радіо, караоке, ціна сто гривень. На два мікрофона. Причина яка? Не робить один мікрофон. Можна гарцювати на одному. Перетворювач, хлопці, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Яка причина, як завжди, десь хтось не туди відкнув або включив. Коротше, десь щось підпалили. Ціна сто гривень такого перетворювача. Колонку вже показував. Ці всі товари на сайті по сто гривень.
сто гривень. Давайте ще додамо вам плитка. Happy Home. Як завжди, бачите, вже є у нас одна на повернення. Коротше, нова плитка, десь побитий кейс. Це все по сто гривень, один товар в одні руки. Всім гарного дня!